5 вересня у Брюсселі відбудеться останній 14-й етап щорічної серії змагань з легкої атлетики Діамантова ліга. Туди має нагоду потрапити і Херсонський з трибуну висоту Андрій Проценко. Наразі спортсмен з трьома пунктами в активі діли четверту сходинку з канадцем Дереком Дроуном та американцем Еріком Кінрадом. Третю позицію з шістьома очками обіймає росіянин Іван Ухов, 12 балів у катарцям Мутаза Баршима. А безмінним лідером є українець Богдан Бондаренко. У нього 16. 20 пунктів. Незважаючи на таку розстановку, Проценко має всі шанси потрапити у призи змагань. В Брюсселі це буде фінальний етап бриллиантовой ліги, в якому очки умножаются на 2. Якщо до цього очки шли за перше місце – 4, друге – 2, третє – 1, зараз ці очки умножаются на 2, це виходить 8, 4, 2. Так е если я опережаю Ваню Ухова на этом этапе и занимаю хотя бы третье место, я его уже в очковой таблице догоняю. Аби зберегти сили на фінал, етап діамантової ліги в Бірмінгемі, Андрій пропустив. Змагальну прогалину заповнив міжнародними стартами в німецькому еберштаті, куди запрошують еліту світового спорту. Там Андрій з другої спроби подолав 2,24 метри, після чого висота 2,30 була вже не під силу. Результат восьма сходинка. Трійку лідерів очолює Мутас з паршим 2 ,41. Дроун другий. Японець на Ототобе третій. Провальний для себе показник процентку аргумент Коментує, втомою. Тривалий змагальний сезон для Херсонця стартував ще на початку травня. Окрім того, незадовго до турніру у Німеччині Андрій виборов європейське срібло. В цьому году сезон літнього Андрія получився достатньо насиченим. много було міжнародних соревнований і кількість була достатньо То тобто есть чемпіонат Європи, который проходил сейчас в Цюрихе, это был у него 10-й старт. Но на протяжении самого начала сезона Андрей показывал высокие результаты. То есть результат рос не постепенно, он установил в сезоне несколько личных рекордов, что само по себе является ну, как бы для него достижением, потому что не каждый год устанавливаются личные рекорды. А зростання власного рекорду у Проценка простежувалося протягом усього сезону діамантової ліги. Спочатку 2,33, а потім і 2,35 вже здавалося межа. Та де там? Окрім того, що на етапі в Лозані наш стрибун взяв срібло, він став третім в історії українцем, кому вдалося перестрибнути 2 метри 40 сантиметрів. І цей показник для Андрія не межа. А все завдяки регулярним наполегливим тренуванням та любові до свого виду спорту. З Андрієм я працюю, оскільки як він прийшов тільки в легкуатлетику, поступ. в училище восьмой класс, вот с седьмого класса, когда он начался в седьмом классе, я с ним работаю. То есть это получается с 2000 года уже 14 лет. За это время, конечно, вот я не помню, чтобы Андрей пропустил тренировку просто так по неуважительной причине. Даже если там дождь, снег, там никого нет, он все равно приходит на тренировку. Упорство, конечно, не добавлять. Были тренировки, что он лучше сделает лишний раз, а потом ему он оказывается лишний, ему плохо. В общем, упорства у него хватало. И на соревнованиях у Андрея интересная особенность, что многие спортсмены по ходу соревнований готовятся, там разминаются, там подпрыгивают перед попыткой. Андрей, он только разминается до начала соревнований. А в секторе между попытками он сидит, настраивается, отдыхает, потом поднимается и сразу выполняет попытку. Без всяких предварительных разогревов и... То есть эта особенность, я думаю, свидетельствует о хорошей мобилизации психических сил и воли к победе. И последнее время, выйдя на этот уровень, как бы уже результат не столько важен. Больше ведется на всех соревнованиях борьба за первенство, за первое место. Поэтому тактика, соответственно, требует переноса высот. То є Андрій не боїться і готов, готов переносити, щоб оставлять шанс сражатися за перше місце. і для кожного спортсмена, для Андрія Проценка, найзаповітніша мрія стати олімпійським чемпіоном. Перший крок до найвищої вершини вже є. У 2012-му Херсонець став учасником ігор у Лондоні. Тоді все завершилося дев'ятою позицією. Сподіваємось, у 2016-му в Ріо де жанейро все ж побачити його на Олімпійському підесталі Пошани.